Перші два зала, вони будуються на ідеї протиставлення чорне-біле.
Дуже ґрунтовні питання про Бога, про пошук себе, і це таке життя, яке є творчістю.
Угу. Угу.
Про треш і про те, що це взагалі не мистецтво.
Угу. Страшенно цікавий художник, і дуже цікаво, що є така візіонерська оптика, да, але оптика абсолютно не гоголівська, да, а якась абсолютно західна, да, тобто не наша тут східна чи центральна слов'янська, а от вона явно має центри, скажімо, там Відень чи якісь інші. Тобто і справді оце визначення Ягоди як такого українського Данте, да, який там бачив ці от страшні речі, це потайбіччя, пекельні образи, да, і вмів їх настільки точно і настільки ну, справді експресивно, да, передавати.
Можна говорити про Мирослава Ягоду як про останнього модерніста, тому що дійсно ця постать, вона абсолютно модерністська от в цій позиції.
Угу.
Так?
Угу.
Він ставить дуже ґрунтовні питання про Бога, про пошук себе, і це таке життя, яке є творчістю.
Угу. Угу. Цікава також і реакція відвідувачів, які включилися в гру. Мені здається, що це дуже вдала була ідея запропонувати стати художниками експозиції Каті Ліпкінд, яка є театральною художницею. Да? І от Катя в основному вибудувала, да, таку лінію.
Так, це наша перша була співпраця, дуже плідна, дуже цікава, тому що дійсно оцей підхід театральний, він спрацював, і це було дуже приємно і дуже цікаво, коли після карантину я потрапила в цей наш третій зал і побачила, що там з'явились певні реакції глядачів. Тобто це були є аркуші паперу, де кожен глядач може залишити свою відгук, думку про виставку, і там є смішні якісь речі про те, що там в кабінках можна цілуватися, чи хтось буквально пару відгуків таких дуже несхвальних і там, про треш, і про те, що це взагалі не мистецтво.
Свій відгук. Угу.
Але більша частина – це люди розуміють дуже глибоко те, що вони бачать, і це дуже класно, що оця виставка, вона якось органічно трансформується, розростається, і вона жива.
Ми коли готували виставку, ми також думали про те, що в фокусі нашої уваги обов'язково буде творчість саме художника, да, але в той же час ця творчість як результат його персонального досвіду. Да. І мені дуже от імпонує ця ідея, от ваша з Тетяною Жмуркою і згодом реалізована художниками, що перші два зала, вони будуються на ідеї протиставлення чорне-біле, да? Тобто білий перший зал, такий світлий, легкий, з графікою, де домінує ідея божественного, да? Хоча також вона така досить напружена, да, ця божественна така на межі болю, власне. А далі цей так званий чорний зал, тобто затемнений зал, де тільки ми можемо бачити там окремі висвітлені картини, освітлені картини. Ці образи стають ще більш, ну, здається, навіть такими реальними. І от справді це останній зал, він такий зал очікування, зал невизначеності, да, зал, де вперше якраз було показано відеодокументація перформансу художника. Мені також здається, що власне це все в комплексі, воно якраз і наблизило Мирослава Ягода до наших днів, да, і до наймолодших, найдинамічнішої частини нашого суспільства. І мені здається, що також от варто пам'ятати про те, що Myroslav Yahoda не тільки живописець, але і поет. Це страшенно характерно для часу, мені здається.
Так, і драматург, тобто він дотичний до театру також, і це теж дуже таке важливе поєднання, і цей акцент саме в експозиції.
І драматург.
І, зрештою, сама назва виставки, вона належить Мирославу Ягоді. Тобто, загалом, іноді важко буває вигадати назву, вигадати концепт. Тут не було цих проблем з Ягодою саме тому, що, оскільки він поет, і поет дуже метафоричний, там майже кожен рядок його поезії, він вартий того, аби бути назвою виставки, скажімо. І так, це дуже афористичні, дуже метафоричні речі, і тому важко було обрати якусь одну формулу чи одне словосполучення, але от мені здається, що ми не помилились, коли саме оцю назву обрали «Я плюс God дорівнює А», тому що там дійсно там є все, там є оця ідея Бога всередині, там є оцей алфавіт від Я до А в зворотньому напрямку.
Афоризмом навіть. Угу. Я. Угу.
Тобто це певна міфологема закодована в цій назві. От. А що стосується актуальності, навіть, мені здається, більше його розуміє молодь, ніж люди середнього віку іноді. І мені здається, теж це має певне підґрунтя у тому, що оці постмодерні речі, оця гра з контекстами, наприклад, яка була дуже важливою і була певним необхідним елементом художньої мови в 90-ті роки, вона іноді зараз досить складно усвідомлюються і зчитуються людьми, яким зараз 20 років.
Угу. Угу.
Тобто ці речі, вони іноді трошки залишились в 90-х, так, в минулому.
Угу. В 90.
А ця мова, вона універсальна, тобто він говорить про якісь дуже глибинні речі, які поза часом, поза віком, і людина будь-якого віку може це сприйняти.
Угу. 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 Угу.
Тобто це такі універсальні архетипічні речі.
Угу. Угу. У нього є трансгресія, але це трансгресія зовсім інша, справді, ніж постмодерністська, да? Яка характерна, наприклад, в той же час для київського осередку, для тієї ж Паризької комуни, да? Але це також такий вихід за межі самого себе, але от в цей візіонерський, да, візіонерський якийсь такий практик.
Так, я б сказала, що це дійсно трансгресія більше, ніж реконструкція.
Угу.
Тобто, і знову ж таки, мені здається, що його не дуже цікавлять речі соціальні, побутові, ремісничі і так далі.
Угу. Угу.
Тобто він не грає з мовою, він не грає з контекстами, він дійсно концентрується на якихось дуже, дуже важких, дуже складних, глибинних і дуже особистих питаннях.
Екзистенційних якихось навіть
Так. У випадку Мирослава Ягоди, його спадку художнього, дуже важливо, аби ця виставка мала певне продовження. Був створений певний фонд, який займався б всім, чим має займатися такого роду інституція, так, і юридичними проблемами, і питаннями, і питаннями популяризації спадку художнього Мирослава Ягоди і так далі.
Угу. Всією спадщиною.
І мені здається, що ця виставка – це перший крок для цього.
Так, це було б дуже правильно, і всі роботи були б на виду. Взагалі, будь-який художник, да, не існує без глядача, ми це прекрасно знаємо. І відбувається, власне, ця зустріч з мистецтвом саме коли утворюється цей діалог, да, відвідувача, там, глядача і художнього твору. Тому, справді, це початок великої праці, і я сподіваюся, що тут наші зусилля також будуть об'єднані і також інтерес до творчості Ягоди і до популяризації, вивчення, дослідження, архівації його спадщини буде тільки підсилюватись.